Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. На Буковині лише розпочалось висування кандидатів на виборах до місцевих органів влади, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня нинішнього року. Проте, як стверджують експерти громадянської мережі «Опора», вже зафіксовані випадки порушень виборчого законодавства.
Нинішні вибори вперше в Україні пройдуть з відкритими партійними списками за пропорційною системою, а у селищах та містах з населенням до дев'яноста тисяч у мажоритарних округах. Експерти кажуть, крісла депутатів та мерів стали привабливішими, а відтак конкурентів на них значно більше, ніж на минулих виборах. Адже децентралізація дозволить збільшити наповнення місцевих бюджетів щонайменше на сорок відсотків. За контроль над цими коштами і боротимуться представники ста сорока двох політичних партій, які зголосилися взяти участь у виборах. Багато хто з кандидатів у депутати почав з фальстарту, агітуючи виборців, ще навіть не зареєструвавшись. А це порушення виборчого законодавства.
Якщо ви зараз проїдетеся просто по головним вулицям міста, або будете виїжджати з Чернівців в Кіцманському напрямку чи в Сторожинецькому, ви побачите засилля політичної реклами. Ми всі розуміємо, що це політична реклама, так? Тому що там вказано назву політичної сили. У мене питання, а звідки гроші на цю агітацію? Щоб розуміти, один білборд – це приблизно там, ну, з тим, що він там постояв хоча б кілька днів, це десь тисячу гривень. Так? А звідки гроші на цю агітацію?
Перед початком виборів багато хто з кандидатів в очах виборців хочуть бути справжніми благодійниками, пропонують гречку, гроші і навіть ремонтують дитячі майданчики. Звідки кошти – невідомо, лише не з виборчого фонду.
Один з кандидатів, поки що він точно не говорить, від якої політичної сили буде йти, але цей кандидат вже встиг встановити один дитячий майданчик на своєму окрузі, і в планах є подальше встановлення інших дитячих майданчиків. Один з кандидатів, який має намір балотуватися до обласної ради, вони застосовували не просто грошову допомогу там чи певні якісь послуги, а вони вдалися до підкупу виборців, надаючи послуги з адміністрування веб-сайту. Тобто це є така нова форма підкупу.
Ще один камінь спотикання нинішніх виборів. Багато хто з виборців не розуміє системи, за якою буде визначатись результат голосування.
Нічого не чула. Я не маю часу. У мене діти вдома маленькі, я не маю часу так, ну, глибоко внушатися в, от, в нашу цю систему.
Я це не чула. Ні.
Ні, не чула. Не знаю, навіть не. Ні, нічого, нічого.
Партії вони не своїх кандидатів до комісії, яких будуть в цих
Вже сьогодні експерти прогнозують, через незнання нової системи підрахунку голосів можливі конфліктні ситуації і фальсифікації.
І більшість територіальних в виборчому бюлетені буде зазначатися е, тільки е, дві людини від е, партії. Тобто, в першу чергу ви будете голосувати е, за партію, і в дужках партії буде вказано е, на першому місці, е, хто є номером один в списку цієї політичної сили, а на другому місці буде вказаний кандидат, який безпосередньо буде балотуватися від округу, в якому ви будете здійснювати волевиявлення. Тобто тут може бути невелика плутанина з боку виборців. За попередньої системи, яка була не такою складною, весь час траплялися проблеми в підрахунку голосів, а цього року ну, нам варто тільки чекати на те, як виборчі комісії відреагують на це і, і наскільки технічно вони справляться з тим завданням, яке на них покладає цей, цей виборчий закон.
Як повідомили в громадянській мережі «Опора», з двадцять другого вересня розпочала роботу гаряча лінія. Зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані, ви зможете отримати консультацію щодо виборчого процесу або ж повідомити про порушення виборчого законодавства.
Що в свою чергу може спричинити.
Петро Голопап, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Півтора мільйона українців не зможуть взяти участь у місцевих виборах. Це внутрішньо переміщені особи. На Буковині в органах соціального захисту населення зареєстровано майже три тисячі таких людей. Деякі з них таки зможуть здійснити своє волевиявлення. Як саме та чи взагалі важливо для переселенців проголосувати, розповість Наталія Синюсик.
Пані Євгенія – переселенка з Краматорська. Відразу ж після приходу сепаратистів у її рідне місто переїхала до Чернівців.
Эта, эта проблема сейчас актуальна.
Тут разом із родиною проживає більше півтора року. Зізнається, до міста звикли і хотіли б тут жити і бути його активною складовою. Не останню роль для неї відіграє і можливість обирати місцевих керівників. Каже, від вибору очільників та депутатів залежить курс усього регіону, особливо в умовах децентралізації.
Насколько эффективно будет работать местная власть, зависит от того, какого человека мы будем выбирать. Конечно, хотелось бы участвовать в этом во всем и понимать, что твой голос тоже что-то значит и может что-то решить. Ведь если оставаться безучастным и не участвовать в этой политической жизни, не выбирать э, ответственных людей, то может получиться такая же ситуация, как получилось в Донецкой области.
Проте проголосувати пані Євгенія не зможе. Закон про місцеві вибори особливий, кажуть фахівці. У ньому немає такого поняття, як переселенець. Є лише категорія – належність до відповідної територіальної громади.
То якщо мешканець проживає в місті або в селі, і це підтверджено реєстрацією в паспорті, то він має право вибирати кандидатів в депутати або, відповідно, сільського, селищного або міського голову на відповідних виборах, в даному випадку в селі або в місті, де є реєстрація в паспорті.
В органах соцзахисту нині на Буковині зареєстровані майже три тисячі переселенців. І лише сто сімдесят чотири особи, за даними міграційної служби області, офіційно відмовилися від попередньої реєстрації і знайшли, де це зробити у нашому регіоні. Анатолій Йосипович – переселенець з Криму. Він розповідає, внутрішньо переміщені особи хотіли б відмовитися від реєстрації там, але постає інша проблема – тут немає місця постійного проживання.
Відсутність житла нема можливості приписатися. Вирішити житло надзвичайно важко, і на сьогоднішній день це питання не вирішено. Вже півтора року пройшло, житлом не вирішено.
В Чернівецькій області триста переселенців з Криму. За словами пана Анатолія, вони хочуть обрати місцеву владу, бо переконані, залишаться тут жити, адже назад шляху немає.
Мене депортували звідти взагалі, були в полоні, вивезли за кордон Криму і в степу вигрузили і все. І, і то які, чому мої права порушуються бути як виборцем? Ну, в даному випадку тих людей, які вимушені переселенці. То вони захищають свої права і хочуть бути повноправними громадянами. Вони приїхали вже тут жити. І жити, а раз жити, то вони повинні вибирати ту владу і впливати на сам виборчий процес, ну, цивілізованим, демократичним шляхом.
Наразі у Верховній Раді зареєстровано три законопроекти щодо забезпечення виборчих прав внутрішньо переміщених осіб. Президент Порошенко також говорив про необхідність внесення змін, аби переселенці змогли проголосувати. Далі все ж залежатиме від депутатів Верховної Ради. За ними останній крок. Фахівці зазначають, для переселенців психологічно важливо бути включеними до списку виборців, а побоювання щодо можливих фальсифікацій у зв'язку із цим не обґрунтовані.
За п'ятнадцять днів, тобто фактично в будь-якому випадку є реєстр виборців, де людина двічі не може бути включена. Тобто, якщо вона реєструється за одною адресою, її автоматично виключають за місцем попереднього проживання. Тому я думаю, що таких зловживань не буде. На параді. Просто її пережити, да, і...
Наталя Синюсик, Андрій Буліга, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Да, я вже рахую дні.
Начальник Державної фіскальної служби в Чернівецькій області Михайло Синичак заявив, що його примушують звільнитися з посади. У коментарі журналістам він повідомив, що скористається своїм законним правом на відпустку та не відмовляється від наміру балотуватися на посаду Чернівецького міського голови.
Я був викликаний в Київ і мене зобов'язували написати заяву на звільнення. Ми регулярно звітуємо про нашу роботу, ми абсолютно відкриті для спілкування. Ми налагодили добру співпрацю з платниками податків, ми забезпечили Понад завдання, які стояли перед нами, зокрема у місті Чернівці, надходжень, які дали би змогу відремонтувати капітально сто кілометрів доріг, але з якихось суб'єктивних мотивів прозвучала подібна пропозиція. Звичайно, я від неї відмовився, пропонував, що я пишу заяву на відпустку, і я вважаю, що надалі має бути чесна, порядна боротьба ідей, вмінь, навичок.
Черговий пікет під стінами Чернівецької облдержадміністрації. Трохи більше десятка людей вимагали зниження тарифів на газ та електроенергію. Кажуть, це питання мають просувати чиновники та обранці різних рівнів рад і донести незадоволення населення до вищих чинів.
Ось так несміливо ці активісти збиралися біля будинку з левами. Деякі кажуть, прийшли просто подивитися, що тут відбувається.
Я тут проходив мимо, слухав, що мені, мені інтересно це слухати.
Інші ж чітко знають, чому зібрались. Протестують проти значного підвищення комунальних тарифів, особливо на газ та електроенергію.
Комунальні послуги зараз з листопада стануть такі, що ну, у мене, наприклад, у бабусі пенсія тисяча двісті гривень, вона тільки тисячу гривень мінімум треба віддати на... Мені це цікаво, для нас це важливо.
Організатори мітингу запросили навіть представників із сусідньої Івано-Франківської області. У них вже пройшли подібні мітинги. Кажуть, такі протести – спроба достукатись до Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу.
Ця парламентська група дійсно завершила ту роботу, яку вона нам обіцяла, щоб нам обґрунтували, на чому у нас такі тарифи. Адже фактично ми бачимо, що той газ, який видобувається в Україні, його достатньо для забезпечення потреб звичайних живих людей.
Люди заявляють, нині потрібно об'єднуватися і робити все можливе, аби ці тарифи таки зменшили.
Если мы так будем требовать все, все будем, короче, соединиться и требовать эти вопросы на снижение газа и электроэнергию, эффект должен быть обязательно. По всей Украине, не только у нас в Черновцах.
Загалом через двадцять хвилин виступів протестувальники розійшлися і навіть не вимагали, щоб хтось з будівлі з левами до них вийшов.
Не знаю, чому в три рази зменшили по ціні. Якщо ми більше ми, у нас не є так багато енергії, що ми
Наталя Синюсик, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
Землю під індивідуальне будівництво, для ведення садівництва, особистого селянського господарства чи під гараж. Учасники антитерористичної операції мають право позачергово отримати ділянку під будь-яке з цих призначень. Проте процес наділення землею бійців просувається повільно. Представники Чернівецької міської ради неодноразово заявляли про те, що видавати землю під індивідуальне будівництво учасникам АТО, аби всіх поставити в рівні умови, будуть в двох перспективних районах – на вулиці Лук'яновича та Коломийській. Тож на останній сесії затвердили лише подані заяви на ділянки в цих районах. Решта залишили без відповіді, кажуть члени Координаційної ради учасників АТО. Віднедавна йде мова і про можливість виділення під будівництво для учасників бойових дій землі, яка належить Буковинській державній сільськогосподарській науково-дослідній станції. Представники обласної ради запевняють, таким чином місто зможе забезпечити всіх бійців землею. Проте необхідна відповідна постанова Кабінету міністрів.
Одною постановою достатньо вилучити, змінити цільове призначення і передати під забудову. Так що місто Чернівці, воно повністю може вирішити і закрити всі питання, що за земель забудови.
Проте на запитання, чи зверталася обласна рада з цього приводу до Кабінету міністрів, відповідають наступне.
На сьогодні обласна рада не приймала цього звернення.
Головне управління Держгеокадастру в Чернівецькій області представило альбом вільних земель в межах Буковини, які можуть обрати учасники АТО з такою метою. Сюди увійшли ділянки, які знаходяться поза межами населених пунктів. Всього триста п'ятдесят гектарів.
На сьогодні учасників бойових дій кількість зареєстрованих тисяча сто сімнадцять осіб в Чернівецькій області. Відповідно, триста п'ятдесят гектарів, якщо, умовно кажучи, розділити сугубо по два гектари, то цієї зем-, цієї, цієї землі недостатньо буде, щоб максимальний розмір задовольнити. Але ж є земельні ділянки там до одного гектара, по півтора гектара. Якщо це для садівництва поблизу населеного пункту, то це взагалі дванадцять соток. Тобто теоретично ми сьогодні маємо можливість задовольнити повний, повністю весь попит.
Військовослужбовці стверджують, ініціатива непогана, адже процес наділення землею для того ж садівництва теж є проблемою.
Було біля п'ятдесяти заяв на садівництво. Але питання полягає по садівництву в тому, що садівничі господарства, маючи земельну ділянку, керуючи цим господарством, він не йде на компроміс, щоб виділяти цю зем-, ну, ці земельні ділянки. І тому тут є інцидент, ми, ми зараз з ним розбираємося.
Учасники АТО додають, спілкуються із бійцями з інших міст України. У багатьох із них таких проблем немає.
У Ужгороді, там взагалі ще хлопці, не отримавши навіть посвідки, вже було виділені земельні ділянки. Також в Миколаївській області так же само немає ніяких проблем з виділенням земельних ділянок.
Олена Гунчак, Анастасія Федорюк, Сергій Шевчук, телеканал «Буковина». Понад дві тисячі вимушених переселенців з тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим та східних областей нині проживають на теренах Буковини. Їхня соціальна адаптація на новому місці проживання потягла за собою безліч проблем – житлове забезпечення, відновлення документів, працевлаштування. Переселенці бідкаються, досі не прийнята державна комплексна програма. Чиновники кажуть, поки що запровадили проект, який передбачає у кожному регіоні позаштатного радника міністра соціальної політики України з питань внутрішньо переміщених осіб. Сусідські війни. Мешканка квартири, що знаходиться в самому центрі Чернівців, уже не перший місяць конфліктує із сусідами, а вони – чиновники міської ради. Що ж сталося і хто винен, намагалася з'ясувати Анастасія Кокоячук.
Пані Світлана все життя прожила в цій квартирі. Каже, скільки себе пам'ятає, вентиляційний колодязь, який знаходиться в будинку, весь час був перекритий. Як наслідок, в квартирі відсирілі стіни і пліснява.
Ще при построєнні цього будинка тут е, мав бути от вентиляційний колодязь, наприклад, від першого по третій поверх. Вікна, коли от пари, ванна е, вмиються, повинні відкриватися, і всі пари на кожному поверсі виходять в цей вентиляційний колодязь. От, десь, виходить, в сімдесятому році, ще коли був тут магазин «Ветеран», бивша влада, будемо так сказати, накуролесила вони собі, бо це до міської ради відносився тоді і зараз відноситься це приміщення. І виходить, що вони собі забрали цей колодязь на першому поверсі під підсобку, виходить. І замурували тим самим вікна.
Будівля стара, побудована ще за Австрії, і єдиний доступ повітря до квартири – це маленький вентиляційний отвір. У сусідів поверхами вище та ж проблема. Чоловік, який живе над пані Світланою, взагалі відчиняє двері до квартири на загальний коридор, аби хоч трохи провітрити приміщення від неприємного запаху. Пані Світлана звернулася за допомогою до міської ради. Проте, за іронією долі, її сусідами з іншої сторони будинку виявилися працівники відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради. Для того, аби цей вентиляційний колодязь відновити, зібрали спеціальну комісію.
Пані Пушкова, в принципі, коли була в цій комісії, от, почала питати, наприклад, чи дозвіл є у мене на газову колонку, яка там, ну, на котел, наприклад, а на це у вас дозвіл є, а на це є. Я кажу, на все у мене дозвіл є. От. І потім, зайшовши в ванну, вона мене спитала, чи є у мене дозвіл, наприклад, на витяжку. Хоча, чесно кажучи, у ванні, от, де немає взагалі нормального повітря, дозвіл на витяжку – це все одно, що я маю мати дозвіл на дихання вообще повітрям.
Комісія все подивилася, а висновок обіцяла озвучити за десять робочих днів. А водночас на пані Світлану склали адміністративний протокол за пошкодження стіни, яка межує з відділом охорони культурної спадщини.
Десь приблизно о шістнадцятій годині ми, працюючи в кабінеті, побачили пилюку. Перед тим були звуки з протилежної сторони, отбойника і так далі, що передувало проведення якихось робіт. Коли ми зайшли в підсобні приміщення, де в нас архів, побачили, що пробита стіна десь, ну, приблизно отвором в, один, в одну цеглу і насквозний з квартири, яка знаходиться за нашою стіною.
Ви сказали, що прийшла, наприклад, уборщиця і тут замітила це, от ви мені так сказали. Зараз ви говорите, що ви почули шуми, от, і потім прийшли, і на ці шуми ви побачили, що тут кирпіч валяється, наприклад.
Значить, я...
Перезвонили мені, ви спитали, ви вдома? Я сказала, ні, вдома мене немає, і нікого на той час вдома не було. От. Зараз ви кажете, що там отбойники працювали, що там от ви самі це все почули.
Неприємна ситуація сталася саме в тому приміщенні, яке і є ось цим багатостраждальним вентиляційним колодязем. До цієї конфліктної ситуації ми ще повернемось і повідомимо, чим все-таки вона закінчиться. Анастасія Кокоячук, Сергій Шевчук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На честь Дня миру у Чернівцях провели акцію на підтримку українських військовиків. Волонтери вже традиційно продавали солодощі, сувеніри та лікували словом. Тому на акцію запросили Володимира Сороку, киянина, який закликає всіх людей доброї волі сприяти трансформації збройних протистоянь у спортивні, культурні або ж освітні змагання у всьому світі. Організатори переконані, вирішувати проблеми потрібно не військовими діями, а діалогом, адже прагнуть не війни, а миру. На цьому ставимо крапку і бажаємо вам миру в сім'ї, миру в серці і, звісно ж, у рідній країні. Дякуємо за довіру. На все добре.